У Житомирі презентували книгу «Прихисток. Стартап на мільйон життів», до якої увійшли спогади команди одноіменного проєкту. Ця ініціатива допомогла знайти власне помешкання більш ніж мільйону українських біженців.
Вона описує, як починалася війна і як виник один із таких найпотужніших соціальних ініціатив. Ініціатива називається «Прихисток». І в рамках цієї ініціативи, яку я і моя команда запустили в перший день повномасштабного вторгнення, тоді, коли більшість людей було в паніці, ми себе зібрали в купу і подумали над тим, з якими, власне, викликами зараз буде більшість України зіштовхуватися і що ми можемо зробити для того, щоб допомогти українцям.
Авторка розповідає, після запуску ініціативи «Прихисток» команда проєкту отримала десятки листів. Вимушено переміщені громадяни ділилися своїми історіями, які згодом стали частиною книги.
Це була родина з Харківщини. Вони не планували виїжджати, тому що вони ніколи навіть не були за межами області. Питання якогось переїзду почало стояти дуже гостро, коли фактично вже там в наступному селі підходили окупанти. Їх сусіди побачили по телебаченню цю рекламу. Їм кажуть, є прихисток, ось вам сайт. Ідіть, зайдіть на цей сайт, пошукайте, там ви точно когось знайдете, хто вас зустріне і прихистить. І так і сталося, вони виїхали на Західну Україну.
Подібних історій налічують вже понад мільйон, проте з 2014 року їх кількість незліченна. На презентацію книги завітав і директор ліцею номер 23 Ігор Баранов, який разом із сім'єю покинув власну домівку в Луганську у 2014 році.
Це був, мабуть, останній потяг з Луганську, який на тоді йшов, як зараз пам'ятаю, потяг почав рухатись під залпи градів. Ну а далі родичі шукали, де є місця, де хоч якось приймають внутрішньо переміщених осіб. І цим місцем став Коростишів.
Ігор Баранов розповідає, в рідному Луганську він працював у педагогічній галузі, тож вирішив продовжити роботу в освіті і на Житомирщині.
Єдиним місцем, як виявилось, коли я зателефонував на тоді ще управління освіти, це якраз був останній день відбору людей в 23-й, ну тоді гімназії. Одразу в той же день пройшов співбесіду, мене взяли. Це був 15-й рік, ну а в 19-му році вже пройшов конкурс, став директором закладу.
Авторка книги, народна депутатка України Галина Янченко вірить, її робота стане частиною української літератури, як свідчення російської агресії. Збірку «Прихисток. Стартап на мільйон життів» вже можна придбати у книгарнях міста.